Нова ера цифрового телебачення вже на порозі. Фахівці запевняють, що саме ці інноваційні технології зможуть значно покращити не лише якість телевізійного зображення, а й інформаційне життя жителів області. Адже ще у грудні 2003 року Україна також підписала Женевську декларацію, відповідно до умов якої члени мовного союзу переходять на цифрове телебачення.
І таким чином ця програма у нас виконується. От, вона актуальна особливо сьогодні до Євро 2012. От, практично ми вже сьогодні в ефірі. Значить, наполовину ми в ефірі, але робота продовжується.
Можливість дивитися 32 найпопулярніших телевізійних канали безкоштовно, не сплачуючи за використання супутникового зв'язку, зацікавила багатьох жителів області. Про це свідчить кількість тих заяв, які надійшли на адресу управління соціального захисту населення облдержадміністрації, а це майже 6 тисяч. Держава гарантує безкоштовну видачу телетюнерів соціально незахищеним верствам населення.
Безкоштовно забезпечуються тюнерами інваліди першої, другої групи та інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дитину інваліда за умови, що дитина проживає разом з ними і не перебуває на повному державному утриманні, особи із малозабезпечених сімей, які відповідно до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям отримують таку допомогу.
Крім того, безкоштовні тюнери мають право отримати ті громадяни, на яких поширюється право отримання субсидій на відшкодування оплати житлово-комунальних послуг впродовж опалювального сезону 2011-2012 року, або ж хто хоч раз отримав один вид житлової субсидії, купуючи скраплений газ, тверде паливо тощо. Телетюнери можна буде отримати поштою.
Всі громадяни, які бажають бути забезпечені цими тюнерами, вони повинні прийти в управління праці соціального захисту населення за місцем проживання, де вони мають оформити заяву встановленого зразка.
Заяви прийматимуть і впродовж липня.